Соромно мені зізнатися, та коли я починала свою власну справу, в мене було купа думок про те, що я не впораюся, я не така, я недостойна, це не для мене. Щосекунди крутилися такі думки. Тобто сумнівів було більше, ніж впевненості. Та як тільки я вирішила, що хочу змінити життя, покращити його, не таке, як зараз, так, ну, на той час тоді. Ось, і як тільки я прийняла тверде рішення, що годі, я заслуговую лише найкраще, по праву свого народження, прийняла рішення, зробила перші кроки, сумніви розвіялися. Так, в мене не виходило відразу все ідеально, але знаєте, в чому я переконалася? Що успішними не народжуються, а ними стають. Ми творимо себе самі. Тому, якщо змогла я, зможете і ви. А хто зараз в пошуку додаткових можливостей, додаткового доходу чи основного заробітку, звертайтеся, поділюся.